Телеканал «Перший кабельний» та Радіо Захід ФМ+ вкотре відчинили свої двері для відвідувачів. Цього разу поринути у загадковий медіасвіт отримали нагоду другокласники Мукачівського ліцею номер 8. Свій візит розпочали зі знайомства із ведучою Верунею Говорунею у прямому ефірі Радіо Захід ФМ+.
Я розповідав, скільки, ну, як мене звати, яка моя улюблена іграшка, що мені Миколай подарив.
Мене щось запитували, я відповідала. І мене запитували, ну, як мою маму звати. Мене тут знімали, ми говорили, і ще мене щось питали.
Ти була у прямому ефірі, так?
Так.
І які в тебе враження після прямого ефіру?
Я дуже рада. Ми були на радіо і були в прямому ефірі.
І що ти там робила?
Ну, ми розповідали про себе.
Маленькі допитливі школярі у рамках екскурсії дізналися особливості роботи радіо, тонкощі ефіру, а також ознайомилися із драйвовими треками для гарного настрою, які лунають на Радіо Захід ФМ+. Спробувала себе у ролі радіоведучої і вчитель Олеся Горонді.
Батькам, щоб не нервувати. Хіба що Бо батькам порада може порада.
Батькам яка порада?
По-перше, я думаю, найперше, я завжди кажу своїм батькам і завжди на це завжди підтримувати свою дитину. Давати їй більше самостійності і вірити, що в неї все вдасться. Не треба сидіти над нею і не треба робити з нею уроки, давати їм простір для самостійності, щоб вони могли самостійно самовиражатися і самостійно працювати. Це назавжди, ну, це завжди моя порада, і я вважаю, що це правильно.
Продовжився медіавізит знайомством із локацією, де створюють і транслюють важливі новини Закарпаття на телеканалі «Перший кабельний». Тут школярі вивчили всі тонкощі роботи журналістів та операторів, а також дізналися аспекти діяльності телеведучих. Тож відразу вирішили спробувати себе у їхній ролі.
Дивився на камеру.
Ти б хотіла бути телеведучою?
Так.
Я побачила, що тут ведуча і створюють новини.
Такі екскурсії, за словами педагогів Мукачівського ліцею номер 8, у їхньому навчальному закладі проводять постійно. Кажуть, це дозволяє малечі краще пізнавати світ.
Ми з класом взагалі часто ходимо на екскурсії. Я вірю, що пізнавати світ діти молодшого шкільного віку можуть найкраще за межами класу. Саме там вони найкраще знайомляться з довколишнім середовищем. Сьогодні ми прийшли на екскурсію для того, щоб вони, можливо, подумали над вибором майбутньої професії, дізналися, як створюються новини, дізналися, як працює радіо, познайомилися з професіями журналіста, оператора.
Натомість школярі запевнили, вони сповнені враженнями та емоціями від медіавізиту, тож бажають відвідувати такі екскурсії і надалі.